Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні у нас чергова зустріч із Божим Словом. І я запрошую вас сьогодні до дослідження, вивчення Божого Слова, яке знаходиться у книзі Об'явлення Святого Писання. Це остання книга Біблії, розділ 7, вірші з 9 по 17. Написано: Святий Іван каже: Потім я глянув, і ось натовп великий, що його порахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і Агнцем, зодягнений в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: Спасіння нашому Богові, який сидить на престолі, і Агнцеві. А всі ангели стояли навколо престолу і старців, і чотирьох тварин. І вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: Амінь, благословення і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богові на віки вічні. І відповів один зі старців і до мене сказав: Оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкіля поприходили? І сказав я йому: Мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: Це ті, що прийшли від великого горя, і випрали одіж свою, і вибілили її у крові Агнця. Тому вони перед Божим престолом і в храмі його день і ніч йому служать. А той, хто сидить на престолі, розтягне над ними намет. Вони голоду і спраги терпіти вже не будуть, і не буде їх палити сонце, ані спека, бо Агнець, який серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до джерел життя, і Бог кожну сльозу з їхніх очей зітре. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі у Христі, майже щодня по телебаченню, в інтернеті, в друкованих виданнях ми бачимо багато різних видів реклами. Ми вже звикли, що ця реклама довкола нас існує, живе.
Певною мірою вона потрібна. Значна частина реклами, зокрема, стосується засобів для прання. Людям почасти важко визначити, який саме засіб для прання є кращий. Адже кожен виробник наполягає на тому, що найкращий належить саме йому. Чи не так? Що саме він ідеально видаляє плями і робить наші речі ідеально чистими, білосніжними чи кольоровими, якими вони були на початку. Так чи інакше, все зводиться до того, як біле можна зробити не просто білим, а білосніжним, сяючим, а щодо кольорових речей зберегти їхній первісний яскравий колір. Поміркуймо про білий колір. В житті людини білий колір є винятковим, чи не так? Наречена зазвичай зодягнена у біле плаття з гарною білою фатою на голові, що символізує дошлюбну чистоту. Для сповивання охрещеного немовляти використовується під час таїнства святого хрещення біла крижма, яка символізує праведність, котру ми не можемо здобути самі, але отримуємо її через Господа нашого Ісуса Христа, який помер за нас на хресті і викупив нас від влади гріха, диявола і смерті. Білий колір у Біблії символізує такі речі, як чистота, святість, праведність, безгрішність і так далі. Слово Боже каже, що ніщо нечисте не увійде ніколи до Божого Царства. Написано: не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця. Книга Об'явлення, розділ 21, вірш 27. Знову тут ми зустрічаємо ім'я нашого Спасителя Агнець Божий, що міститься у нинішньому тексті. Ми часто зустрічаємося з цим образом Ісуса Христа під час Страсного тижня і під час передвеликодного посту. А загалом він супроводжує нас, як християн, впродовж усього року, впродовж усього нашого життя. Христос, Агнець Божий, що пролив свою кров за нас і за наші гріхи. Усвідомлення того, що ми не можемо вилучити свої гріхи власними зусиллями, може багатьох спантеличити або навіть розчарувати. Але так каже Боже Слово, і це незаперечна правда. І якщо так, то як нам тоді позбавитися наших гріхів, бруду наших гріхів? Написано, для Бога немає неможливої жодної речі. Євангеліє від Луки, розділ 1. Отож, Бог сам очищує нас від наших гріхів кров'ю Його однородженого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа. Святий Іван у нинішньому тексті певним чином відкриває завісу і повідомляє нам деякі подробиці нашого небесного життя. Як відомо, діти Божі хочуть знати про Царство Небесне якомога більше. Але Бог це зберіг для нас у таємниці, мається на увазі всі подробиці цього небесного життя. Натомість у нинішньому тексті, який ми досліджуємо, йдеться про натовп великий, що його злічити не може ніхто. Він складається з усякого люду, племен, народів, язиків. І всі вони стояли перед престолом і Агнцем Божим, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І пальмове віття нагадує нам про входження Ісуса Христа до Єрусалиму, яке ми святкуємо на Вербну неділю. Дорогі брати і сестри, яка це радість для нас, віруючих християн, знати, що в Божому Царстві є досить місця для всіх, хто вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя, хто завершує своє життя у вірі і покладанні на Нього. Саме їм і даровані Господом обітниці про Царство Небесне. І як помиляються ті, хто хибно вважає, що на небі буде місце лише для 144 тисяч обраних, чи для якогось ще визначеного наперед числа. Ні.
Інакше Бог не був би справедливим. Якби він декого із вірних йому дітей Божих не зміг взяти до Царства Небесного. Але хвала Богові, що Божа обітниця є тверда і незмінна, і в Божому Царстві будуть усі праведні, усі діти Божі, що за життя покладаються на Ісуса Христа і вірять у Нього. Хто оці, що зодягнені в білу одежу, і звідкиля вони поприходили? Йдеться в нашому тексті. По-перше, Слово Боже каже, що ніщо нечисте не може перебувати в присутності всемогутнього Бога. Таким чином, натовп, який ми бачимо перед престолом Бога і Агнцем Божим, це ті, як написано, що прийшли від великого горя і випрали свою одіж, і вибілили її у крові Агнця. По-друге, лише зодягнені в цю одіж праведності Ісуса Христа можуть перебувати в присутності Бога в Царстві Небесному. І їхні шати випрані кров'ю Агнця Божого, Ісуса Христа, який пролив свою кров за нас на Голгофі. На перший погляд, коли ми читаємо ці рядки, то слова, зазначені тут, звучать парадоксально, чи не так? І як нечисте, а йдеться про наші гріхи, може стати чистим, білим, білосніжним, будучи випраним у крові? Адже кров забарвлена у червоне. Це важко збагнути з погляду земного. Але подивімося на ці речі духовним зором, очима нашої віри в Ісуса Христа, який помер за нас і пролив за нас свою святу кров. Водночас пригадаймо про Боже милосердя і любов до грішника. У Псалмі 103 є такі чудові слова. І як далекий від заходу схід, так він, тобто Бог, віддалив від нас наші провини. Господь дає нам досконалу білу одежу праведності свого Сина, і її білизна довершена і не потребує жодного вдосконалення.
Небесний Отець, як написано в першому посланні Павла до Тимофія, хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. І в своїй великій любові до нас, і в своєму милосерді, а Бог закликає грішників до каяття і каже: прийдіть і будемо правуватися. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, немов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. От таким чином, через кров свого Сина, Бог те, що брудне, робить чистим. Визнаючи свою гріховність і зіпсованість, а ми мусимо це визнавати, бо так говорить Слово Боже, ми прославляємо Ісуса Христа, кров якого очищує нас від усякого гріха, як каже святий Іван. І з пророком Ісаєю ми виголошуємо: я буду радісно втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене убрав. Немов молодому поклав він на мене вінця, і немов молоду приоздобив мене красою. Книга пророка Ісаї, розділ 61. Дорогі брати і сестри, поспішімо радісно і зі щирим бажанням знову до Господнього столу, де воскреслий Син Божий приготував і милостиво дає нам правдиві ліки від гріха, дає прощення, спасіння і вічне життя. Ідеться про таїнство святого причастя. Хвалімо Бога і дякуємо Йому повсякчас за те, що ми були втрачені і нечисті. І натомість, як каже святий Павло, обмилися, освятилися, виправдалися йменням Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Зодягаймося щоденно у шати Христової праведності, міцно тримаючись благословінь свого хрещення, пам'ятаючи слова святого Петра, який каже: «Благаю вас, любі, щоб ви стримувалися від тілесних пожадливостей, які воюють проти душі. Ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоби звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного свого світла. Колись не народ, але тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер помилувані». Перше послання Петра, другий розділ. Дорогі брати і сестри, Нехай сам Бог миру освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш, і душа, і тіло будуть непорочно збережені на прихід Господа нашого Ісуса Христа. І мир Божий, який вищий від всякого розуму, нехай береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.